Як ти вважаєш, чи може бути самореалізація на заваді стосункам, особливо для жінки?
Сьогодні жінці прям потрібно навчитися справді тримати баланс між стосунками, самореалізацією. І для жінки вона тотальна, для неї це все одне. Але для чоловіка, якщо він постійно бачить, як ти тільки працюєш, то він починає сприймати тебе як бізнесмена, і вдома з'являється два бізнесмена. Тому, ну, в наших стосунках ми маємо день тотально для нас. І я колись писала один блокнот, і там було багато питань на кшталт того, що чи ти досягла своїх цілей, чи ти зробила 100% для того, щоб досягти своїх цілей. І останнє питання було про те, а для чого взагалі тобі мільйони, стадіони, запуски і так далі. І я написала: для того, щоб мати більше часу з моїм чоловіком. І це було просто, ну, неймовірно. Тобто в моїй голові це було так поскладнено, що для того, щоб я могла виділити час на чоловіка, побути вдвох, мені треба бути суперзіркою, заробляти мільйони, збирати стадіони і все решту. Але насправді для цього просто потрібно виділити час. І ми почали виділяти цей день на тиждень один, коли ми вдвох. І, звичайно, це заповільнює мої запуски, але це робить мене настільки щасливішою, що просто не до порівняння.